У вівторок, 29 жовтня, працювала постійна депутатська комісія земельних питань, яку очолює Олександр Широкоступ. Було розглянуто близько сотні питань, що стосувалися оренди земель громади, надання необхідних дозволів, затвердження відповідної документації тощо. Розглянуті проєкти рішень виносяться на розгляд сесії Кагарлицької міської ради. На ній же сесії буде обговорюватись питання збільшення орендної плати за землю, крім огородництва. У попередніх новинах ми розповідали про хід осінньо-польових робіт у фермерському господарстві «Широкоступ». Бачили там посіви озимої пшениці у задовільному стані, а також озимий ріпак, ріст якого восени цьогоріч уже два рази доводилося зупиняти препаратами. Занадто по технології у цей час він набирав зайвого росту. Але основною нашою метою поїздки в господарство було дізнатися про копання цукрового буряка. Коментарі давав, як завжди, фахово керівник Олександр Широкоступ. Спочатку ми його запитали, що є вирішальним фактором для початку збору цукристи. Якщо в період вегетації, сказав господар, солодкі корені набирають 4 кг росту щодобово, то це перший із головних факторів. А ще що повинно бути?
Це повинна бути волога, повинно бути живлення, ну і, звісно, сонце. Тоді він, ну, в ідеальному варіанті, то тоді десь до 4 грамів. Ну, а якщо їх 100 тисяч на гектарі, то це приблизно 400 кг на кожному гектарі приросту.
І що ще суттєво, чим далі, тим вище піднімається цукор у буряках. Дуже важливим є людський фактор. Наприклад, на комбайні німецького виробництва «Чудо-машині» працює Віталій Семенюта.
Дуже хороший комбайнер, людина реально потужня у своїй справі. Він знає про комбайн все, 25 років досвіду. Звісно, що я дуже задоволений, що він працює.
Мабуть, і він задоволений.
Думаю, що так.
Запитуємо Олександра Васильовича, чим відрізняється цьогорічна кампанія бурякозбирання від торішньої.
В минулому році було більше вологи і в ті якраз періоди, які були важливі по вегетації культури даної, ну та в принципі і інших культур. В цьому році вологи недостатньо, звісно, що це вплинуло і на коренеплоди, це на буряки, вплинуло також на бобові культури, ну і частково на всі інші. Звісно, якщо в минулому році ми мали врожай майже під 900 центнерів, то в цьому році ми похвалитися тим не можемо. Звісно, що якщо рахувати по радянських часах, то у нас зараз врожай гарний. Врожай десь приблизно зараз йде 600 центнерів плюс, але це не ті 900, що ми мали в минулому році. Звісно, що культура прибуткова, звісно, що збитками я не думаю, що ми вийдемо з цією культурою. Все-таки, скажімо, при такій врожайності це не поганий результат, але б ми могли б його мати набагато краще.
Внесли достатньо органіки, продовжив співрозмовник. Рослини були забезпечені мінеральними добривами. Посіяли гарний гібрид французької селекції. Але нестача вологи дала про себе знати. А ще серед цьогорічних проблем.
Завод не може забезпечити нас транспортом. Ну, якщо по вчорашньому дню, то нам завод дав 14 машин, яких ми накопали, це трошки більше 400 тонн ми зібрали коренеплодів.
А торік скільки стояло цю пору?
Позавчора це було у нас 9 машин, ще менше було. 3 дні назад, то, звісно, дали нас порадували, було 25 машин, ну це був всього у нас один день такий гарний. Після перемовин із відповідними посадовими особами цукрового заводу, щоб все-таки щоб вони забезпечили, бо з такими темпами ми можемо замерзнути. Не з тої причини, що ми погано копаємо або мало копаємо, ми могли б збирати коренеплоди круглосуточно, але для цього повинно нам на щось його відгружати.
Завод приймає сировину від 15 господарств і лімітовану її кількість. Більше переробити не в змозі завод. Така тут потужність.
Це наслідки того, що ми всі не зберегли наш Кагарлицький цукровий завод, також під вирізку попав Рокитянський сусідній, попав Миронівський цукровий завод. Звісно, що це працювали над цим злочинці, які просто вирізали ті заводи, в яких було металу від 4 до 6 тисяч тонн. Але ж це не метал був, це було обладнання. Ну і таким чином не вдалося нам його відстояти, ну а нехороші Недобрі вирізали, ну і зробили свій злочин. Ну, тепер завод, з яким ми співпрацюємо, це Шамрайський цукровий завод, він знаходиться на відстані 95 кілометрів від нас. Ну, якщо подивитися по попередніх роках, то наче нічого і страшного. Забирали вони майже за все за свій рахунок, частково ми там дещо компенсували за доставку. Ну, недорого, як би так сказати. Але зараз, так як вони захльобуються, звісно, що, мабуть, у їх мета зараз з господарствами, які ближче знаходяться, бо їм доставка буде дешевша, бо так як вони ближче возити, то ми на даний момент не особливо для них важливі, я так вже розумію це на даний момент. Ну, хоча коли вони зразу приїжджали і говорили, і обіцяли золоті гори, що ніхто не буде займатися обманом, бо це перша була умова моя. Ну і також будемо забезпечені транспортом, щоб забирали. На даний момент я вже цього не бачу. Я не задоволений цією роботою, не знаю, чи на наступний рік я буду займатися цукровим буряком чи ні.
Із-за цього.
І за цієї причини. Так, ми вміємо вирощувати буряк, отримуємо непогані результати. Якщо в минулому році я говорив, люди добрі, всі сійте, то якщо на наступний рік не буде у вас гарантії, те, що завод вчасно вам поставить техніку для відвозу, то треба просто дивитися, чи ви вспієте це зробити.
У вас вибору немає?
Ну, це не кукурудза, та, що в сусіда воно через дорогу не зібрана, а це буряк. Він якщо
Ні, я маю на увазі, щоб не інші цукрові заводи.
інші, ну є поряд Узинський, але я не знаю, як вони зараз працюють, але раніше працювали вони не дуже добре, я ними не задоволений.
Несовісно.
До них я не повезу ніколи, як би там не було, хіба що зміниться власник. Ну, отак. Ну, ще раз нагадаю, що буряком ми вміємо, можемо і хотіли б. Ну, якщо не буде куди його збути вчасно, і він у нас просто на полі залишиться, то цим ми займатися не будемо.
І любим.
Хоча ми розуміємо, що державі потрібен цукор, це для внутрішнього споживання, ну і також на експорт йде ця культура, яка приносить гроші в виді цукру, ну і також спірту, меляса, ну, жом і все інше.
Ну, стратегічно, считаю, вважаю.
Це така культура, якою треба займатися. І вона непроста. І якщо ти рік-два нею не позаймався, то вже так як агроном дивиться, то він вже просто боїться нею займатися. Це такий страх бере вже, то і треба займатися. Ну, на жаль, маємо те, що маємо.
Отака от картина. Завершуємо сюжет ось цими кадрами. Ними із нами поділився Олександр Широкоступ, а зняті вони були ним на цьому полі під час копання буряків. Яма невідомого походження утворилася зразу після того, як проїхав комбайн, а його ж самого вага солідна – 24 тони. І в ямі не знайшли нічого такого, що б привернуло, зацікавило краєзнавців, археологів.
24-25 жовтня шкільна родина Переселенської гімназії організувала і провела благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Асортимент домашніх смаколиків вражав розмаїттям тістечок, кексів, тортів, пирогів, рогаликів, печива та іншого. Можна було придбати напої, желе, попкорн, фрукти. На заході вдалося зібрати 10,5 тисяч гривень, а це 110 кілограм парафіну, що і було основною метою благодійного ярмарку. Дякуємо також жителям села, хто прийшов, підтримав ініціативу та своїм внеском долучився до збору коштів. Тільки разом ми можемо протистояти ворогові та вистояти у цій війні. Цією інформацією з нами поділилася староста села Переселення Сніжана Шевченко.